Мене звати Оля, і я з каналу Totoshechka дві тисячі два. І це шоу Вуса Лапо Хвіст, випуск сьомий, і в цьому випуску про талант мого папужки Рікі. Рікі, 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 співай. Рікі тільки що говорив, проте він бачить, коли я знімаю, і дуже стидається. Також Чікі попала в кадр. Вони обидвоє дуже красиві і ще маленькі. Рікі вже п'ять місяців, а Чікі сім. Навіть вісім. Рікі блакитного кольору, і це папуга хвилястий. Він у нас дуже стидливий, і це він, я розпізнаю папуг завдяки їхній восковиці. А Чікі у нас жовта. Вона так само відноситься до хвилястих папуг, і восковиця в неї біла. Ну що ж, всім па-па, з вами були Рікі, Чікі і Оля. Підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відео і вдало знімайте свої.